Чи можливе економічне українське диво після війни? Ну, всі ж очікують, що дуже багато грошей надходження піде в Україну, всі там будуть збагачуватися і так далі. Але все, все осяде в верхушки тих, хто будуть розподіляти всі гранти, гроші і так далі. А у людей економічне диво зможе статися, якщо після перемоги всім знімуть податки, налоги, перестануть оцей бізнес зажимати, людей травить, оці от кучу лімітів дебільних пообирати і так далі. Українці не дебіли. Українцям не треба давати інструкцію, як чітко жити. Українці і так знають, як виживати в тяжких умовах. Якби влада пішла. На поступки для українців українці дуже швидко організувались, як своє життя і життя довкола наладить. Наскільки це можливо? Чи зробить це влада, я не знаю. Чи гроші, які підуть з-за кордону в Україну, чи вони підуть до реальних людей, я теж не знаю. Треба розуміти, що поки що ми винні величезну кількість коштів, і поки що українцям ну на кожній шиї буде висіти, по не знаю 60 тисяч доларів, які треба буде віддавати на протязі там 20 років мінімум українців з податків. Як це все розпітляється, я не знаю. Ну це звучить плачевно, але дуже багато тут залежить від влади. Чи влада дасть українцям можливість це питання теж вирішувати саміми і все покращувати, чи просто будуть да далі як коров? Ну тоді у нас би шанс. Ну, сорі, але це реалістично. Дуже багато тут залежить від того, хто нами керує. Поки що ми виглядаємо як халопи в руках королей, управляючих нами. Будемо сподіватися, що це поміняється.